Прям дійсно боляче, коли наші е, хлопці у бліндажі, ну, скажімо так, їх дуже сильно накрило, і там одна людина тільки була з камерою, і так сталося, що їх дуже сильно засипало. І ця людина записувала, ну, скажімо так, вже прощальне відео. Типу, хто він, хто побратими. Просто він не знав його, дістануть, не дістануть. А, і на задньому фоні просто, ну, крики моїх побратимів. Ну, я дивлюся це відео. Ну, ми е, змогли дістати одного, один вціли, вцілів з групи.
Не той, що записував.
А той, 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 той. Е, вцілів, той, що записував, ну так він просто сталося, і потім я дивлюся то відео. Ну, і то реально найстрашніше. Ну, тобто, тобто, ну, ти не знаєш, тебе, от я зараз там згадую, у мене сльози на очах, як я згадую то відео. Найстрашніше, знаєш, найстрашніше це не коли ти на полі бою. Найстрашніше зараз, от я для себе розумію, я там буваю там на командному пункті, я буваю там ще десь там на раціях, ну, там стріми бачу. Найважче це коли щось з хлопцями стається на полі бою, а ти не можеш чим допомогти. Ну, тобто, коли ти на полі бою, ти можеш, ну, ти можеш сміливо сказати, я зробив все, що я міг. Витягнув, пішов під вогнем, під обстрілом, надав допомогу, яку ти, ну, вмієш, да? Ти зробив все, що міг. Коли от ти дивишся на моніторі, що, я не знаю, там наші хлопці там гинуть, і ти просто, ну, от що, а ти тут, а що ти зробиш? Ото найстрашніше.